Виграли вкидання. Підопічні Дмитра Цимбала, і це goal перший в історії. Goal Одещини. один один. Ну, а так Одещина з першої спроби реалізувала зайво, причому знадобилися лічені секунди команді Цимбала, щоб закинути в форматі п'ять на чотири. Ну, а нагадаю, херсонці з третьої спроби розпочати на ворота Хаса в цьому матчі. Так, дивимося повтор. Дивимося повтор. Ось Бабінець із шайбою. Ух ти, як красиво розібрався зараз, а? Дивимося ще раз. Сергій Бабінець, пас в центр. І першу шайбу в історії ха ка Одещина закидає Олександр Скрипник.